Антон Шквір – одинадцятикласник ліцею номер 52. Хлопець уже подав документи для леокартки.
Я відсканував усі потрібні документи, написав заяву власноруч, заплатив 60 гривень у Приватбанк і здав все класному керівникові. Проблем з цим не виникло. Мені здається, це покращить добирання.
Для учнівської транспортної картки потрібні паспорт або свідоцтво про народження, ідентифікаційний код, фото, учнівський квиток або довідка із місця навчання, квитанція про оплату. Також потрібно написати заяву на отримання картки та згоду на обробку персональних даних. Це треба зробити в ліцеї.
Діти можуть подавати самостійно уже з 14 років, вони можуть самостійно заповнювати заяву та згоду. Діти, які не досягли 14 років, заповняють заяви і згоди, це заповняють батьки. Тобто батьки збирають документи, роблять скан з документів. Якщо діти не мають 14 років, тобто ID-картка і паспорти – це все батьківське.
В ліцеї номер 52 документи на отримання учнівської картки подали 159 учнів. Це більше як третина від усіх ліцеїстів.
Класні керівники провели збори з батьками, все у форматі Zoom, скинули цей алгоритм покроковий усім батькам. Батьки, якщо мають ще запитання, перепитують класних керівників або соціального педагога, якщо потрібні якісь такі деталі дізнатися. Є батьки, які приходять до нас і беруть довідку про те, що дитина навчається в навчальному закладі, і самі йдуть виробляти ось ці ЛеоКарт картки.
Подати документи для учнівської картки можна також онлайн через портал мешканця або в центрі обслуговування пасажирів, що на вулиці Горбачевського. Для дітей пільгових категорій, як от з багатодітних сімей чи сиріт, вона безкоштовна. Для інших вартість картки 60 гривень. Із леокарткою проїзд у транспорті для школярів упродовж року безкоштовний.
Він є не обов'язковим, він є добровільним, в залежності від того, наскільки є потреба тому чи іншому учню в користуванні громадським транспортом. Були учні, які до нас зверталися попередньо, чи для прикладу, через центр обслуговування пасажирів і вже отримали транспортні картки. На сьогодні вони на рівні з іншими пільговими категоріями, вони вже користуються на безоплатній основі громадським транспортом. І зараз йдеться про те, щоб наростити темпи видачі транспортних карток учням.
У школах та ліцеях Львівської громади мають зібрати документи від школярів до 11 лютого. Та якщо буде потрібно, то термін продовжать. Ірина Ферен, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.